Вітаю всіх глядачів та підписників каналу. Ну що, друзі, і наступний день тихого полювання. Вибрався вже після обіду на годиннику за трету дня. Вирішив піти пошукати білого грибочка. Вчора був в лісі біля села, назбирав голубінок. От. Голубінка є далі по лісах, пройшов повно. Сьогодні брати вже не буду. Ні, сьогодні я прийшов, хочу суто подивитися, чи є білий гриб по лісі. Там на краях я ходив вчора, нічого не бачив. І сьогодні вже переходив, теж нічого. Прийшов аж сюди, далеко у ліс. І тут перший нам є. Перший гарний білий грибочок. Дивіться, який молодесенький. Був я тут у п'ятницю, по-моєму, минулого тижня. Теж переходив тут що? А ні, це якісь мухомори. Переходив я через цей ліс. Теж був знайшов декілька теж таких молодесеньких білих грибочків. Вирішив сьогодні піти глянути. Ну що, початок є. Ух, яка жаба. Дивіться, яка чорна, чорна. Вибачай, подруга, що я тебе потривожив, накриємо тебе назад листками. На себе спала в листках. Я десь такий горб гарний. Думаю, ну вже там файний білий. Бо тут в цьому лісі треба обов'язково провіряти кожен горб, а там ховається така краса. Ну що, початок є. Ще тут зараз кручуся на цьому місці. Добре передивлюсь. Йдемо далі. Мабуть, не дурно я його взяв. Знайшов такий патик помічника, йду, бачу купа, відгортаю. А там дивіться, яких два. Пройшов, може, метрів 15 від цього, що підняв. І тут таких два ще невеличких білих. Ну як, такі у нас 5-6 сантиметрів гриб. Гарний, налитий. Нема що хотіти. Але що цікаво, що минулими разами тут на початках не було жодного. Це вже трохи, як то кажуть, обнадіює. Ну що, три чудові білячка, дивіться, яка краса.
О, файно, пішли далі. Хвилин, мабуть, 5-6 ходив, крутився. Йду полегонько. Бо я так зрозумів, гриб малий, тільки починає лізти. Я замітив ось цього. Одного такого. Я присів, а збоку папороті, дивіться який. Я його навіть не бачив. Замітив меншого. А він тут такий собі. От такий. Ну, це білячок вже гарний. Тут такий ще один, там ще один є. Віддачі. О, в листочках. Молодесенький. О, таких три білих. Взяв собі невеличкий кошик, взяв малий. Великого не брав, рюкзака не брав великого. Думаю, таке буде, не буде. Йшов того тижня в п'ятницю, знайшов трішки. Ну, початок такий мені дуже подобається, перспективний. Не хочу наворочити, не знаю, як буде далі. Але будемо сподіватися, що далі буде все чим раз тим краще. А, ще покажу вам, які грибочки. Подивіться, які гарні. Білосніжно-білі. Ось. Оце вже дійсно гриби. Що, чищу, йдемо далі. Ну, цього разу трохи довго я ходив. Мабуть, хвилин 15, мабуть, а може й 20. І попався нам знову такий молодий на самому проході. І вони щось так ростуть на таких дуже відкритих місцях. Ходив тільки що такі трохи дороги, дивіться, такі сховані. Поки що пусто, вирішив йти знову на відкрите місце. Ну, гарний. Ще один такий білий. Чистимо, йдемо далі. Нічого не розумію. А як я цього не замітив? Ось там підоймив тільки що показував. Ну, а цього такого гарного, дивіться, шапка. Я пройшов попри нього. Йшов і не бачу. Бачите? Обернувся. А він тут ще такий сидить собі. Гарний. Я так поняв, він не сам. Тут ще є менший. І тут щось таке підозріле. О, ще один. Опа. Ой, впала шапка. Та нічого. Дивіться там, ух ти. Нічого собі.
Оце я пішов. Ах ти, це дивіться, який білий. Нічого собі. Я попри них, глядачі, пройшов. Це круто. Це добре, що мене щось потягнуло обернутися. А там дивіться, що сидить. Ох, оце він. Оце він. Фантастичний білий гриб. Красень. Так, там може якийсь підозрілий. Підозрілий горбик. Під самим буком. Треба йти легонько. Бо може бути де завгодно. Білий, а ну тут що таке? Дивіться. Хопа, в листках. В листках, бачите? Ще один. Ще один. Так. Там ще таке щось підозріле. Треба глянути. А ну. Опа, ще один. Ви бачите? Які гриби в листках ховаються? Дивіться, ще один. Це вони сьогодні пішли, дивіться. Знову за листками. Ще один. Нормально. Ох. Я, друзі, попри них собі пройшов. Якби не той гриб, що попався нам так посеред дороги, я був би так пішов. Так, давайте ці на купу. Зараз тут треба ще крутанутися добре. Раз така справа. А тут ще таке щось непонятне. А ні. Але перевірити треба. Отак. Мали бути мої. Мали бути мої. Ось, дивіться, яка краса. Краса. Ну тут треба ще покрутитися добре. Може, ще десь є. Може посидіти в листках. О, лисичка. О, одна. Друга. Може, треба буде піти подивитися по місцях, де лисички ростуть. Вони тут в буках кидаються по цьому лісі, але не дуже аж так ахти, аби їх було повно. Може, пару кулаків назбирати. А є місця, де вони ростуть такими полянами. Цього року щось там не було їх. Що взагалі, може, ще будуть. Так. Все, не бачу поки що. Зараз чистимо, підемо далі. Так, це що тут ще таке? Ні. Нема. І так добре, класно. Йдемо чистимо, сунемо далі. Так, там я знайшов ще два маленьких. Покрутився. Йду далі. Мухомори. Там в березі зазирає. З моху. Ще один молодий. Ось такий. Тут і ще один. Два. Тільки починаються.
Тільки починається, глядачі. Ось така краса. Продовжуємо свої пошуки далі. Йду, йду, і тут посеред дороги ось такий собі один лежить. Приліг, відпочиває. А збоку ще один зазирає. Такі два один в один. Йдемо далі. В кошику вже трохи весело. Я чесно навіть такого не сподівався, що нас так застане сьогодні гриб на самих початках. Минулими разами в цих місцях не було взагалі. От. Ну, я точно не знаю, може я вже просто дозбираю то, що мені лишилося, може зранку було щось краще. Бо це таке. Прийшов я після обіду, але грибочок є, як бачите. Йдемо далі. Прийшов я тут на своє любиме місце. Подивився, хотів йти, думав, вже нема. Але потім з-під патика що зазирає, такий молоденький, білий. Але каже, білий гриб. Ой, та вже будемо зараховувати, що місце спрацювало, хай буде так. Один. Йдемо далі. Ну, цей тамо зазирає. Доволі непоганий. О, такий бочонок. А, ще збоку маленький. Ну, вже вигорнув. Заберемо. Такий цей. О, бочик. Файний бочик. Голубінки. Голубінок є багато. Нас сьогодні вже вони точно не цікавлять. Я ще перед тим, як заходив в ліс, думаю, таке не буде білих, то ще може трохи візьму. Аби не йти порожньо, тепер вже точно не буду брати. Бо вже маємо гриби. Йдемо далі. Прийшов я тут на одне місце. Впала ось ця гілка. Я її так відгорнув, бо знаєш, тут може бути. А він є. Прямо під тою гілкою сидів. Молоденький. Ось такий. Гарний, йдемо далі. На годинник у нас вже біля п'ятої. Довго я ходив цей раз, дуже довго. Гриби як були, так закінчились. Аж тепер мені вдалося на самій середині знайти ось такий невеличкий один.
Ну таке. І непонятно, чи вони лише починаються, чи то вже їх зранку перебрали. Це те, що лишилося. Але приємно, що хоч таке є. Ось. Та йдемо ще якусь годину-півтори будемо крутитися. Може, ще щось повезе. Ще один невеличкий. Попався нам в таких корчах. Ось. Отакий. Чистонький, гарні, бачите. Шапка відломилася. Краса. Гриб твердий, налитий. Йдемо далі. Ще, мабуть, хвилин 15. І тому в ожинах. В ожинах є ще один. І тут вже трохи більшенький. О, такий. Один, але гарний. Ну, другого не бачу. Один. Один. Ну то й то добре. Йдемо далі. Дуже багато ожини. Ось, така гарна достигла. О, смачна, я вже збирав, їв. Краса. Треба на наступний раз собі взяти якусь посудину, нарвати трохи. Йдемо далі. Так, прийшов я на ще одне місце. Тут ходжу біля бука, зазираю. Знаю, що вони десь мають бути. А він там, дивіться, де виріс. Прямо в пні. З самого пня росте. Я вже цього сезону не знаю, скільки білих знайшов, що тако ростуть в пнях. Вже декілька штук точно. О, такий собі гарний білий грибочок. І собі в пеньку. Ну і більше не бачу, один. Гарний такий. Йдемо далі. І знову болото. Бачите, калабаня сходить, я тут переходжу там. Є гарне місце. А він тут собі на дорозі росте. Прямо на дорозі. Біля болота. Отак. Дивіться, який гарний. Ого. Це вже трохи білий. Так. І знову один. Один. Один раз нам так повезло. Сьогодні, що попало їх декілька. Так, по одному. Але зато гарний такий. Ні в року. Йдемо далі. Спрацювало ще одне місце, глядачі. Я вже не жалкую, що сюди поверну.
Ось. А тут дивіться, який в березі чекає. В траві такий. О, нога довга. Ух, там нога. Легонько сидів собі під верхом. Але гарний, добротний такий білий. Ось. Сховався тут в траві. На нас дочекався. Але, мабуть, теж один. Принаймні поки що не бачу. Зараз почищу, ще тут крутануся. Але дивився, як попадав по тих місцях, то вряд ли чи другий буде. Але гарний, йдемо далі. 5:30, глядачі. Точніше 17:30. Ще один білий. Опа. Попався. І то. Йшов, збив йому трохи шапку, йшов під ногами, зачепив. Так був би пройшов. Треба йти зранку. Треба йти зранку. Може би щось було веселіше. Ось. Може, наступного разу ми таке і зробимо. Буде тоді більше часу. І може буде піти ще в якийсь ліс. Так, зараз ми вже нікуди не підемо, бо нам ще зараз додому звідси йти далі годину. Дивіться, попід ноги, голубінок. Страшне. Ну хоча б у цьому лісі трохи менше, ніж тих, що спереду. Тому, напевно, тут вже гриб поліз білий. Там ще голубінка не дає лізти внизу. Ну, один, йдемо далі. І ще один. Правда, важко дався. Прийшлося добре походити. О! От такий молоденький. Набрали приблизно так само, як і минулого разу. А минулого разу ми були зранку. Ось. І ходили по ще інших місцях. Більше місць ходили. Сьогодні я тут трохи місць на цьому лісі. Навіть не знаю, третю частину від сили я сходив. Ось. Іду полегонько, бо після обіду сил таких немає бігати. От, і часу вже немає на коли йти. Ще б пішов, може, туди вниз, на середину кудись. Місць повно, але то вже нема на коли. То вже біля шостої. Йдемо зараз ще так посюди, попри ті дороги, я ще не ходив. І до виходу ще що попаде, то попаде. Та й все. Та й буде на нині. Так файно. Розвідка у нас вийшла.
До виходу все ближче і ближче. Ось місць стає все менше. Але ще такого одного біляка ми знайшли. Ось він десь тут, хто знає, де його нога завернений. От ти. Ух. Там злапали його коріння. Ну, краса, гарний. Гарний. Але, походу, сам. Опять сам. Ну, принаймні другого я поки що не бачу. А ну, глядачі, дивіться уважно, чи нема десь другого. Тут не раз їх. Ого-го. Не одного разу я тут їх знаходив. І то такими полянами, що полянами. А один. Мухомор якийсь. Ні, немає. Немає, друзі. Один. Але вартий уваги. Вартий. Ну ось і все, глядачі. Я вже приблизно в тих місцях, де я вже був на початку відео. Вже нема охоти дивитися ще раз. Вже голову підняв вверх і йду на вихід. Лишилося мені тут зовсім небагато, якихось метрів біля 100, може навіть менше. Там на дорогу вниз і на село додому. Ну що, в загальному рибалка взагалі то непогана. Звісно, те, що пішов пізно. Це раз, по-друге, гриб тільки-тільки починається по цих лісах. Він же такий, як бачите, ближче до осіннього. Гарний, налитий і чистий. Що основне? Гриб чистонький, твердий, чистий. Якраз таким грибом любо працювати. Закривати, маринувати, сушити. Краса. Так що на цьому маю бути закінчувати. Будемо закінчувати, глядачі. Ось, дякуємо природі і Господу Богу за його щедроти. Рік цього року врожайний всюди, принаймні в нашому краю, на заході України. Породили яблука, груші, садові, пшениці. От. І в лісі є гриби, яких тільки не хочеш. До цього всього ще нам треба миру та перемоги. Була би взагалі красота. Чого я і всім бажаю. А ми з вами, як дасть Бог, як Зустрінемося на наступних чудових рибалках і не тільки. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. Па-па, друзі. Зустрінемося.